Гороскоп на 11 лютого 2024 року для всіх знаків зодіака. Овен, ви будете повні енергії і ентузіазму, щоб займатися своїми справами і досягати своїх цілей. Ви можете знайти нових друзів або партнерів, які підтримують вас і допоможуть вам розвиватися. Ваше кохання буде сильним і стабільним, але не забувайте про романтику і увагу до своєї другої половинки. Ви можете отримати приємну несподіванку або подарунок від когось, хто вам дорогий. Телець, ви будете відчувати себе спокійно і збалансовано, щоб насолоджуватися життям і своїми досягненнями. Ви можете отримати вигідну пропозицію або можливість, яка покращить ваш фінансовий стан або кар'єру. Ваші стосунки з родиною і друзями будуть гармонійними і теплими, але не ігноруйте потреби і бажання своїх близьких. Ви можете зустріти нову людину, яка зацікавить вас і приверне вашу увагу. Близнюки, ви будете повні ідей і планів, щоб реалізувати свої творчі ініціативи і проекти. Ви можете знайти нові джерела натхнення або навчитися чомусь новому, що розширить ваші горизонти. Ваше спілкування з іншими людьми буде легким і приємним, але не забувайте про такт і дипломатію. Ви можете відновити старі зв'язки або поглибити свої почуття до своєї половинки. Рак, ви будете відчувати себе емоційно і чутливо, щоб ділитися своїми переживаннями і думками з тими, хто вам близький. Ви можете отримати підтримку або пораду від когось, хто вас розуміє і цінує. Ваш дім і сім'я будуть вашою опорою і затишком, але не замикайтеся на собі і не уникайте змін. Ви можете зробити щось особливе для своєї коханої людини або зробити перший крок до нового знайомства. Лев, ви будете відчувати себе впевнено і амбітно, щоб демонструвати свої таланти і лідерські якості. Ви можете отримати визнання або похвалу від когось, хто вас поважає і захоплюється вами. Ваше суспільне життя буде активним і цікавим, але не забувайте про свої обов'язки і відповідальність. Ви можете зазнати сильного притягання або пристрасті до когось, хто вас зачарує і збентежить. Діва, ви будете відчувати себе практично і раціонально, щоб займатися своїми рутинними справами і впорядковувати своє життя. Ви можете отримати корисну інформацію або пораду від когось, хто вас навчить і підкаже. Ваше здоров'я і самопочуття будуть гарними і стабільними, але не забувайте про свій духовний розвиток і релаксацію.
Ви можете покращити свої стосунки зі своїм партнером або знайти нового соратника, який вас доповнить і збагатить. Терези, ви будете відчувати себе гармонійно і красиво, щоб насолоджуватися своїми відносинами і своїм виглядом. Ви можете отримати комплімент або подяку від когось, хто вас любить і цінує. Ваше мистецтво і креативність будуть на високому рівні, але не забувайте про свої цілі і прагнення. Ви можете зробити щось романтичне або несподіване для своєї коханої людини або зустріти нового шанувальника, який вас захопить і здивує. Скорпіон, ви будете відчувати себе інтенсивно і глибоко, щоб досліджувати свої таємниці і свої сили. Ви можете отримати відкриття або інсайт від когось, хто вас провокує і викликає. Ваше перетворення і регенерація будуть потужними і ефективними, але не забувайте про свої слабкості і страхи. Ви можете зазнати глибокого злиття або конфлікту з кимось, хто вас приваблює і відштовхує. Стрілець, ви будете відчувати себе оптимістично і пригодницько, щоб відкривати для себе нові горизонти і нові можливості. Ви можете отримати подорож або навчання від когось, хто вас мотивує і надихає. Ваше філософство і свобода будуть важливими і цінними, але не забувайте про свої обмеження і правила. Ви можете знайти нового друга або побратима, який вас розуміє і підтримує. Козеріг, ви будете відчувати себе серйозно і відповідально, щоб працювати над своїми амбіціями і своїм статусом. Ви можете отримати успіх або нагороду від когось, хто вас поважає і цінує. Ваша кар'єра і репутація будуть високими і стабільними, але не забувайте про своє особисте життя і свої емоції. Ви можете покращити свої стосунки зі своїм начальником або колегою, який вас допомагає і співпрацює. Водолій, ви будете відчувати себе оригінально і прогресивно, щоб висловлювати свої думки і свої інновації. Ви можете отримати підтримку або визнання від когось, хто вас слухає і захоплюється вами. Ваша група і спільнота будуть важливими і цікавими, але не забувайте про свою індивідуальність і свої права. Ви можете зробити щось нестандартне або ексцентричне для своєї коханої людини або зустріти нового оригінала, який вас вразить і змусить. Риби, ви будете відчувати себе мрійливо і мистично, щоб занурюватися в свої фантазії і свої ілюзії. Ви можете отримати інтуїцію або сигнал від когось, хто вас веде і керує. Ваша душа і підсвідомість будуть глибокими і сенситивними, але не забувайте про свою реальність і свої обставини. Ви можете зазнати духовного злиття або жертви заради когось, хто вас кохає і потребує.